Коротенький розклад на три карти на 16 квітня від команди Шляхами Таро. Ранок, день, вечір. Ранок середи в нас буде дуже приємний, він буде комфортний, можливо, будуть якісь приємні новини, але це буде відчуття сімейного затишку, можливо, якісь навіть трати, які ви не розраховували, чи трошки більше, ніж ви розраховували, буде відчуття повноти життя. Вдень в нас випадає лицар мечів. Лицар мечів – це про точність, акуратність, але це також може означати, що в вашому оточенні є людина, яка за вашою спиною вас оговорює, щось каже неприємне, чи може навіть в обличчя це скаже. Тобто остерігайтеся в день конфліктів, бо якщо така людина з'явиться, по-перше, будьте обережні з тим, що кажете і кому кажете, а по-друге, остерігайтесь конфліктів, бо та людина знає, як донести це до керівництва чи важливих для вас людей, щоб спотворити ваше життя. Отож, язика тримаємо за зубами і гарно думаємо, що кажемо. Вечір в нас випадає лицар кубків. Це гарна дуже карта. Вона в нас про любов, про почуття, навіть якісь сором'язливість, якусь, навіть може і страх, але здебільшого це карта про кохання, про якісь дії стосовно цього, тобто подарунки, приємні жести, може компліменти, щось таке. Тобто вечір буде приємний, комфортний, а от у день треба бути насторожі. А я вам бажаю найкращого дня, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости. З вами була команда Шляхами Таро.